Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. От, сьогодні 24 травня. Я продовжую виконувати так звані зелені операції. Сьогодні буду працювати із персиками. От зараз я стою біля персика сорту Ice Peach. Як я раніше звертав увагу, в мене виникло бажання форміровку зробити, як би то синтез веретена і чаші. Нижній ярус я сформував, і тут у мене скелетні розгалудження. У мене наміри такі, що ці скелетні розгалуження будуть стримувати ріст активний персика в габаритах. От. Ну і верхня частина, вона також буде мати свою продуктивну масу. Намагаюся забезпечувати обрізкою достатньо необхідну кількість сонячного проміння, але хочу сказати, що досить, як по мені, складно. Можливо, для когось це нічого не варто, ніяких складнощів в обрізці веретеном немає. Ну, як по мені, то формування і подальші роботи, коли персик сформований там, чи нектарин чашею, набагато легше. Ну, але цікавість бере своє, і я хочу спробувати це зробити. Тут якби смисл в тому, що ось якщо, скажімо, оце скелетне розгалуження, відповідно ж на персиках іде закладка плодових бруньок на пагонах однорічних. Ну, ось я бачу, тут вийшло два пагони. Один, другий. Ну, відповідно, щоб не було загущення, оцей пагінець, тим паче він вертикально йде, я його виламую геть повністю. Ну, а цей пагін, він під вагою піде, трошечки матиме нахил.
На ньому в наступному році будуть плоди. Також ось є пагін, який йде вертикально вверх. Він взагалі не потрібен, я його виламую. Ну, ось тут також іде молодий пагін бічний. Я його залишаю для того, щоб він дав плодоношення в наступному році. Ну і так ось вище підіймаюся. Ось, до речі, хтось мені писав, на декілька бруньок був зрізаний пагінець, і він дав мені дві завязі плодиків. Одну я, звісно, удаляю. Тут буде персик більш приємного товарного вигляду. А он навіть знизу ще один є. Три тут було. Ну, а цей пагінець молодий буде працювати в наступному році. В принципі, навіть можна оцей все-таки пагін мені цікавий. Попробую його так загорнути. Чи вдасться, чи ні. Надлом... Та ні, не надломину, побачимо. З тим, щоб він все-таки був плодоносним, а цей я обріжу. Ну, ось також ми бачимо пагін вертикально вверх іде. Ми його виламуємо, щоб він не провокував якісь ростові процеси в цьому році. От, і йдуть бічні, більш похило, на них будуть закладки на наступний рік. Ну ось вдалий пагін, мається на увазі кут його нахилу. Можливо, навіть подивлюся, на наступний рік я отут зріжу продовження цього скелетного пагона, він буде працювати. Тобто, якби тут такий процес творчий. Ось одне скелетне розгалуження, але воно вище цих пагонів. І вдало відбився досить такий потужний молодий пагінець. І я восени цей пагін спиляю. От, зроблю відтяжечку на шпагаті. Зроблю йому більш похилий кут і напрям росту. Ну і буде скелетне розгалудження, яке заповне, ну, цей простір. Ну, ось також видно Іде вертикально вверх пагін. Я його виламую, щоб не загущував. Ось іде також вертикально, виламую. От. А оці бічні, ось один, ось другий. От, вони будуть працювати в наступному році. Ну, можна пробувати, скажімо, ось іде вертикально пагін, його загорнути отак. Можливо, він прийме таке положення і також буде працювати в наступному році. От. Ну, а оці вищі скелетні розгалуження, точніше напівскелетні, вони повинні бути, як на мій погляд, трішечки коротшими. І я буду вибирати підходящі пагони, які будуть ближче до центрального провідника, от, і десь їх підбирати. Ну, з тим, щоб співпідчинення було між ярусами пагонів по вертикалі і співпідчинення по скелетним, напівскелетним розгалуженням. Ну, я так гадаю, це в промислових садах такою грою, як я, ніхто не займається. Ну, а для мене це взагалі-то цікаво. Попробую проекспериментувати. Ну і ось зараз стою біля персика, буду обрізати персик по форміровці, ну, умовно кажучи, класичне вертіно для персиків. Там суть буде такою ж самою. Тільки по можливості буду підбиратися до пагонів, які ближче до центрального провідника. От, і, ну, скажімо, ось вдалий пагін. Ну і ось другий, третій. Я якби з запасом залишу. І коли я в кінці літа роблю остаточну обрізку на персики, то максимально вдалий я залишаю і на ньому роблю обрізку. Ну а зараз, скажімо, якщо отакі місця вони не потрібні на наступний рік, то я можу їх виламати, ну, з тим, щоб дати плодоношення персикам. Ну, ось два персика, гілка практично вся гола. По-нормальному його можна нормувати, один плодик залишити, ну, я два залишу. От. Ну, а тут, от скажімо, така ж сама ситуація. Тут навіть на цій гілці взагалі нічого немає, то відповідно нащо вирощувати деревину, яка потім буде обрізана. Ну, я беру і ось зараз роблю обрізку. І відповідно цей пагін буде працювати в наступному році. От. Ну, тут також ось один плодик, я його залишаю і зверху виламую, щоб йому забезпечене освітлення. Ну і щоб не тягнув сили зайві, я роблю зрізування. Це зараз. От. А на наступний рік оцей пагін в мене буде працювати. І в кінці літа там, чи восени, коли я буду робити обрізку, я в цьому місці обрізаю, і цей пагін у мене буде працювати на наступний рік. Ну і приблизно так обходжу все дерево і з таким підхідом виконую зелені операції. Так що всім дякую за увагу, всім всього найкращого. Аналізуйте, звертайте увагу все-таки на необхідність зелених операцій, особливо якщо формування йде веретеном. Чашею також потрібно виконувати зелені операції, але все-таки там вимоги трішки м'якші. А коли формування йде веретеном, то Завдання якмога ближче до центрального провідника утримувати робочі пагони. Ну, як на мій погляд, ця система веретеном складна в тому, що генетичний потенціал деревини вимагає гнати значну вегетативну масу. От. Ну і при веретені ми обмежуємо кількість цієї вегетативної маси. І, відповідно, дерево як би то жирує. А коли формування чашею, то там вегетативної маси більше. От, і таким чином жирування деревини менше, більш просторіша крона, ну і менше необхідності виломки цих пагонів. Так що, ну, я проекспериментував із веретеном. Ну, а так, я думаю, що більш доречніше це, як на мій погляд, все-таки чаша. Так що всім дякую.